Сьогодні ми зібралися, щоб ще раз повернутися до нашої історії, до наших витоків, нашого коріння, до тої невмирущої спадщини, яку ми всі одержуємо від дідів, прадідів, як безцінний скарб натхнення і творчості.
Сьогодні в нашій школі розпочинається фестиваль українського мистецтва «Диво калинове».
Добрий день вам, друзі щирі, хай живеться вам у мирі. Не минайте нашу хату, бо у нас сьогодні свято.
Батьку, славна Січ, ворогам ішла навстріч, нашу землю захищала та народ наш прославляла.
Сині пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і ріки глибокі.
На Україні, на Україні все гаразд. Розкажи про Україну, де Дніпро хвиля сині, славу куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квіти на літа.
Є святкових днів багато, нам усі не згадать, а між ними й наше свято, вшанування козачат. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, сіллю, любов'ю і
Але наш народ боровся, і Хмельницький в нас знайшовся, і Сірко, і Дорошенко, Полуботок, і Борозенко.
Січі ведемо родовід свій, козаків звитягу поважаєм, відновивши чистоту традицій, єдність із минулим відчуваємо.
Родина, ми сім'я, не забувай. Наше серце Україна, Все, що рідне, я кохаю, всім, хто рідний, помагаю. Своєю ціною всього вчусь і до рідного горнусь.
Дякуємо за виступ.
Сиву, сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без зупину ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю брати.
Прощай, дівчинонько, прощай, дівчино, чорнобровонько, іду в чужу сторону, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке, Порошенко. Гей, долиною, гей, гей, широкою, Порошенко, ручки заломивши і тяжкенько заплакавши, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Вийшла ручки заломивши і тяжкенько заплакавши, як ти мене покидаєш, тільки подумай.
Переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич.
Благословенна вся твоя родина, яка тернистий шлях пройшла до волі. Ти гідна найщасливішої долі. Відроджуйся у славі, Україно!
Відроджуйся у славі, Україно!
Хай ця пісня святкова лунає, всі ми діти козацького краю. Україна – священна держава, наша гордість і прадідів слава.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші чини роду, всі належать до одного українського народу.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу щасну долю.
Козацькому гурту ви бач раді. Скажіть, чи готові ви жити по правді? Готові і жити чесно будем, і правил ми козацьких не забудем.
Дорогі наші діти, наші учасники, наші артисти. Сьогодні ми побачили у вашому виконанні дуже гарні презентації, які повернули нас всіх присутніх тут до нашого коріння, до українських традицій, до українських звичаїв, до звичаїв козаків.
Тому що ми кожного року проводимо такий фестиваль. Фестиваль, який називається «Диво калинове». Калина – це символ нашої держави, нашої України. І дивіться на дітей, я звертаюся до батьків, до вчителів, і хто присутні діти в залі. Дивіться, з яким вони задоволенням сьогодні виходили на сцену, читали вірші, співали пісні, танцювали. Молодці!